Всім привіт! Нарешті у нас вийшло нове оновлення в Counter-Strike 2, нові брелочки, нові наклеючки, новий прицел на АВП, це просто жах. Ви, я надіюсь, бачили, надіюсь, не бачили, не знаю, це просто жах. Ну і також нові карти, тут все зрозуміло. Ну, я б, наприклад, не грав такі карти, це ужас. Лучше б вернули Шордас, ну чесно, ну, нові карти навіть заходити не хочу, там просто і так понятно, що один жах. Верніть мені в напарники Шордаст. Тоді я вернусь в Counter-Strike 2. Дивимося нові брелочки, дивимося нові наклеючки, зайдемо, глянемо, що там за прицел на АВП. Ну і, в принципі, на цьому все. А спонсором цього відеоролика стає BloodyCase. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати 70 центів на баланс, тому використовуйте його. Також є тут дуже багато режимів, наприклад, режим контракт, в якому ви закидаєте пару своїх скінчиків, які вам не потрібні, і робите з нього один скінчик. Далі йде такий режим, як апгрейд. Що це значить? Наприклад, відкрили кейс, випав скінчик, ну скінчик не подобається. Заходимо на режим апгрейд, вибираємо скінчик, який подобається, головне, щоб був високий шанс на перемогу, і робимо апгрейд. До речі, можете спробувати зіграти новий режим снайперська битва, в якому все буде залежати від вашого скіла. Ну і звичайно, для тих, хто вперше на цьому сайті, для вас буде дуже багато безплатних кейсів, щоденні безплатні кейси. Також рекомендую прив'язати свою електронну адресу та отримувати бонуси та промокоди. Друзі, також не забувайте, що окрім КС тут ще є Rust та Dota, силочка на сайт буде в описі відеоролика. Ну, ужасний. Оце прикольний такий чудик, кстати. Оце нормік. Щось. Це що, скоро нові скини будуть на гранати, чи що? Ну, не знаю, щось похоже на гранату реально. Ну, такі брелочки, я поняв, нормік. Ну, це не дуже. Ні о чому. Ну, не дуже подобається. Не дуже. Ну, це така прикольненька. Типа мозги, да? Ну, нормік. Тут у нас нічого цікавого. О, ця прикольно виглядає. Ця виглядає реально круто. Мені подобається Джокер такий. О, є. Клоун. Джокер чи клоун? Це клоун? Джокер, коротше, не знаю, пишіть в коментарі, ладно. Ну, це така мілашка, пікмі. Окей. Не подобається це. Ну, це теж, кстати, прикольно виглядає. Непогано. Йдемо далі. О. Так, це у нас вже пішло розове. Ну, це лучше, ніж оце. Фіолка лучше, чим виходить ось це, як на мене. Ну, це не дуже прикольно. Не знаю. Ні, це вообще ужас. Ну, це теж таке не дуже прикольне. Ну, ось нормі, кстати, виглядає. Не знаю, кому подобається, кому ні, але мені б таке понравилось, напевно. Такий жах, я таке оце люблю. Ничтожество.
Так, також у нас є ось таке. Не знаю, ну щось таке не очень. О, так, це у нас таке, у нас червоненьке. Ну, виглядає прикольно. Далі що в нас? Ну, ні, це не очень. Ну, кстати, прикольно, тут оце мід зроблено класно. З одної сторони. Ну, не знаю, мені щось не дуже понравилось. Ну, це ні. What? What the fuck? What the fuck? Секундочку. Секундочку. Oh my. Оу. А що це в мене за рука сіра? Ви бачите це? Ну, коротше, брелок прикольно виглядає. Блін, оце взагалі прикольно. Такого я раніше не бачив ніколи. Да, оце круто. Оце реально круто. Окей. Все, це ласт у нас була. Окей, йдемо далі. Йдемо далі. У нас ще є от такі рофельні. Такі рофельні брелочки. Ну, це таке, знаєте, типа, оце прикольненько таке. Тоже такий прикольний собі рофельний. Ну, це не дуже. Ну, це такий нормік теж. Нормальний. О, це синька? Нормально виглядає. Нормально, окей. Ну, прикольно. Не знаю, комусь може і понравиться. Ну, як воно буде виглядати. Як воно буде виглядати? Ні, що це за рука? Це взагалі неадекватно. Зробіть нормальне оновлення. А то брелочки, наклейки, а рука ось, блядь, стерчить. Це просто капець. Ну, не знаю. Ну, да, може нормально бути. Не знаю, ну комусь може і сподобається. Мені щось не дуже зайшло. Окей, так, це в нас понятно. Це не дуже. О, це прикольно переливається холо. Нормально, кстати. Тут що в нас? Нет. Нет. No bad. No. А до речі, може бути. До речі, може бути. Окей. Оу. Оце прикольно виглядає. Бургер. Бургер. Окей. Окей, це не дуже. Це взагалі непонятно що. Це теж щось таке непонятне. Ну, це рофельне таке прикольно, кстати. Кстати, прикольно, да, реально нормік. Вот. Ну да, класно, класно, окей. Ужас. Стоп.
Стоп. Oh, man. А ну-ка. О, бля, оце сюди б на цей дігл. Оце я б сюди на цей дігл начепив. Oh, man. Оце хороший брелочок. Це буде перший брелок, напевно, який я куплю. І на цей дігл. Oh my God. Бля, я надіюсь, він потім не буде недорого стояти. Ну, напевно, що дорого, ну не знаю наскільки. Оце прикольно. Оце good. Оце good. Просто good. Оце хорошо. Оце окей. Прям під цей дігл то, що треба реально. Оце хорош. Оце хорош. Порадували, порадували. Ну, це ні. Це no. І це no. Оце то, що треба. Оце просто красавчики. Дальше, окей, йдемо наклеючки. Дальше в нас наклеючки є нові. Глянемо, що тут у нас по наклеючкам є прикольні, нема. Ні. Ну, таке, о, типа нормально для синьки. Для синьки нормік. Синька? О. Стоп. Стоп. А воно не переливається? Чи. Стоп, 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 стоп. Ну, для синьки вообще хорошо. А ну, стоп, отак. Не, для синьки хорошо, окей, для синьки окей. Це не. Це не. Ну, це теж непогано, до речі. Ну, нормік. Песик. Це взагалі, блядь, непонятно що. Ну, не знаю, це для кого вони придумали. Ну, для кого це вони придумали? Дивіться, в мене просто, блядь, оновлення вийшло, не можна вибрати скін. Ні, ну це взагалі ужас. Йдемо далі. Я в інтернеті, кстати, десь бачив, що таке додадуть. Оп. Ну, нормік. Красавчики. Красавчики. Хтось десь ці перчі побачить, хоч на наклеючках. А це інтересно зроблено. Це цікавенько зроблено. А ну-ка, я огляну їх, якщо їх, наприклад, отак от. Ну, якщо тако весь заклеїти, ну, не знаю. Ні, на скіні вони так собі виглядають. Тут норм, тут краще. Це окей. Це ні. Ні, це дуже ужасне. Такий череп, ну хз. Ну, слишком, ні, це теж мені не подобається. Це. Не знаю, на любителя, напевно. Це взагалі якийсь відпечаток пальця розробника. Так. Нічого цікавого. Оу. Оу, оу. Ужас.
А оце хорошо. А оця наклеючка ПМБ. О, стійте, подождіть. Оце нормік. А оце вообще класно. Подождіть, а ну-ка. Опять же візьму цей дігл. Ну, хз, не знаю. Ну, виглядає непогано. Ну, тут понятно. Прикольно придумали, кстати. Дуже круто виглядає. Ага. Поняв. Окей. Можна робити комбо собі таке, окей. Що далі? Ну, для червоного не дуже. Подождіть. А. А. Окей, може бути. Окей. Оце вообще зачет. Стоп. Дігл. Сюда. Ну, може бути. Прикольно, да. Окей. Ну, щось новеньке, щось новеньке. Угу. У яблучко. Наліпка у яблучко. Ух. Ніфіга вони подобавляли тут всякої теми інтересної. Оу, оце круто. А стойте, воно буде з цим? Оп, стоп, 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 стоп. Угу. Ну, нормик, окей, good. Так, на ще є наліпки, окей. У нас є ще наліпки, погнали. Ще в нас отакі є наліпочки, їх небагато, теж глянемо. Ну, норм. Для синючки. Нормік, окей. Ну, таке, поняли? Тут нема що цікавого. Оце, кстати, нормально виглядає. Ну, тут прям довго дивитись не будемо. Тут зрозуміло. Оу, це класно виглядає. А ну-ка, якби воно на діглі виглядало. А ну-ка. О, це теж класно. Це вона розова, да? Да, отлично. Ну, це теж, кстати, норм виглядає. Так, що тут у нас? Ага. Все, я поняв. Окей. Окей. Все, капсули глянули. Ой, кажу капсули, наклейки глянули, брелочки глянули. По оновленню ще карти додавали, я на початку говорив. Нарешті верніть мені, будь ласка, Short Dust, тому що це моя улюблена карта в напарниках. Будь ласка, верніть її, щоб у вас все було добре. І погнали, що покажемо новий прицел на АВП. Опа, а я, до речі, не знаю, на мусі теж виходить? На муха. Муха. Муха, муха. А ну-ка. Ла-ла-ла. Авік. Авік. На авіку я бачив, вот, ну. Подождіть. Як?
Я не знаю, чи це зручно. Може, просто непривично, але поки що виглядає ні. Ну, не то, що виглядає якось. Незрозуміло, чи буде зручно робити флік. Ну, типу, фліки, по ідеї, все окей. Ну, не знаю, ну, типу, незрозуміло. Що ви думаєте? Пишіть в коментарі. А на муха. Ой, що я беру? Муха, так, а ну-ка. Да, муха теж. Окей. Скар. Боже, 100 років не брав його в руки. Ага. А, ну це понятно. Це значить, не всі взяли, да? Да. Ага, ну, коротше, я поняв. Я поняв. Окей. Окей, ну не знаю. Значить, дивіться, по брелочкам. По брелочкам є прикольні реально брелочки, є прикольні наклеючки, прицели оці, що на снайперках, не знаю. Поки що мені не дуже сильно заходить, але це, я думаю, привичка просто. Це недільку-дві пограти, і все буде good. Карти, як обично, ужасні. Верніть мені, будь ласка, мій улюблений шордас в напарники. Тут просто нема що дивитись, карти, як обично, кал. Ну, чесно. Просто, ну, вибачте, хто любить ці нові карти, я не знаю, чи є такі люди, ну просто кал. Верніть нормальні карти, будь ласка. І, в принципі, на цьому все оновлення, я що не знаю. Щось такого більш глобального нічого не зробили, окрім цього брелочків, наліпок і оцього прицелу. Більш такого нічого нема. Всім дякую за відео перегляд. Вибачайте, що з запізненням виходить відеоролик, оскільки оновлення вже вийшло вчора, а я тільки випускаю сьогодні відеоролик. Ну, є трошки справи, не хватає часу, скажу, як і є. Прожимайте лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте приймайте участь в розіграші на Дігл в Telegram-каналі. Ось такий діглець у нас розігрується. Ось такий. Отак от. Good. Все. Бебешка.